Народ, здарова, Друїд знову тут. Прийшло мені трохи запчастин до ем те, тому зараз буду вихвалятися ними. Купив дві докатки, одну вже вирізав середину, плюс прес, відос по ньому буде трошки пізніше. Далі прийшло дві покришки. Хочу спочатку зібрати колеса, а тоді дивитись, що вже робити з рами, як переварювати, як і що де різати. Отже, по покришкам це в нас Bridgestone ар п'ятнадцять, сто тридцять на дев'яносто, дві штуки, розмір в них однаковий.
А в цій коробці у нас мають бути два колеса в зборі від Урала, ромашки, яких ще називають.
Одне трохи старіше, а одне ще видно, що недавно їздило.
Далі прийшли мені ось такі дві пружини на прес, плюс купив ще трошки кріплень для пресу, болти, гайки, щітку прикупив для зачистки всього і ключик для шпиць, аби розібрати колеса.
Плюс прийшла мені ще ось така от штука, плашка різьбонакатувальна, аби укоротити шпиці і накатати нову різьбу. Чесно, проблем з її пошуком було багато в інтернеті. Знайшов тільки одну таку, і то на о ел ікс. І прийшло ще дві камери, також ар п'ятнадцять, сто тридцять на дев'яносто.
Остання деталь, яку я отримав, це ось такий от моноамортизатор від Honda сі бі ар. Всім дякую за увагу, побачимось, почуємось.